Привіт, друзі! Радий усіх бачити. Мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. І сьогодні у нас розпаковка. Отака ось коробочка до мене прийшла від Доброго Денчика. Добрий Денчик мені написав у Телеграм, написав, що Ігор, якого ми знаємо як Фредді або як Крюгер з каналу Freddy's Channel U A, задонатив там на З С У, був у Денчика розіграш і виграв... Ну, виграв оце те, що в цій коробці. Ну, я так зрозумів, тут фігурки, мені Денчик сказав, але які фігурки, я не знаю. І Ігор, він вже так робив, вирішив подарувати цей, передарувати цей подарунок мені, за що я йому дуже вдячний. Ігор так вже робив, коли він у Стаса виграв е, консоль Super Famicom, і ця Super Famicom також прийшла до мене. Про це я робив ролик і е, був, була розпаковка, огляд. А зараз давайте подивимося ще на один подарунок від Ігоря Freddy's Channel U A і е, ну, від Денчика, який це розігрував. Давайте розпакуємо. Цікаво, подарунок не дуже важкий, тому цікаво, що там за фігурки, хто, хто там такий. Ну, я так розумію, це фігурки, скоріш за все, з ретро-тематики, але, можливо, я помиляюсь, я точно не знаю. Кажу, Денчик не описував, він просто написав, узнав у мене, куди мені вислати це. Я йому сказав номер своєї, ну, нової пошти, яка мені дуже близько, ну, відносно близько, не то, що дуже. І давайте дивитися. Розпаковую. Я так роблю, щоб не засвітити, е, значить, накладну. Так, ну, пупирка, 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 пупирка. О, ось коробочка. Це в коробочці все так. Ну, це нам вже не потрібно. Гляньте, скільки пупирки. Тільки за пупирку можна. Гляньте, який це антистрес. Тільки, тільки за пупирку можна сказати дякую. Тут декілька коробочок, тут парочку фігурок я бачу. Дві, дві, да, коробочки. Ось. Одна коробочка. І інша коробочка, в якій теж щось наложено. Чесно, не знаю, що, що саме тут, і зараз будемо це дивитися. Так, розпаковуємо цю коробочку. Опа! Так, обережно, фігурки дуже крихкі. Дякую, дякую за попередження. Це Денчику написав. Ух, цікаво, що тут за фігурки. Я буду обережно, тут, тут у нас пінопласт. Ух ти, там щось дуже прикольне. Це е, ручна... Це Mortal Kombat! Ніфіга собі, гляньте. Це Скорпіон з Mortal Kombat, друзі. Зараз воно сфокусується. Друзі, я потім зроблю ще фото, виставлю в Telegram. Гляньте. Вау, дуже деталізовані фігурки, клас. Прикол, я б собі таке ніколи, да, не... Ні, можливо, б де... Ну, блін, клас. Дуже красиво. Це Скорпіон в класичному костюмі. Не знаю, зараз камера сфокусує чи ні.
Це, бачите, Скорпіон в класичному костюмі зі своїм оцім е, шипом. Клас. Воно стане десь у мене на поличці і буде стояти, його можна буде бачити. Вау! Це дуже круто. Так, на всяк випадок подивлюся, можливо, ще що є в цій коробочці. Ні, в коробочці дуже багато оцього пінопласту, і це дуже круто, тому що фігурочка дійсно е, крихка, і це цікаво. Так, ну круто. Неочікувано, неочікувано. Блін, Mortal Kombat персонаж, це взагалі класно. Ви бачили, я показував фігурки, які в мене є різні там прикольні там Маріо, і це, і таке все. Це, це буде прикольненько стояти. Мені дуже подобається. Так, давайте погнали далі. Неочікувано. Так, давайте подивимося, що тут іще є. Друга коробочка. Ну, така ж ситуація, теж обережно. Тут, вау, тут також фігурка. А хто це у нас? Дуже цікаво. Хто це у нас такий? Вау. Так. Ми бачимо отакого персонажа. Можливо, ви мені напишете, хто це. Це з якої франшизи? Це ігровий персонаж. Він. Це, це Дед... Ой, чи... Точно не скажу, зараз подивимось. Це не цей? Слухайте, ну це теж з якоїсь гри. Ну це ж не з Mortal Kombat, слухайте. А ну-ка, придивіться, можливо, вам буде трошки відсвічує камера, але, можливо, буде видно. Можете написати в коментарях, з якої гри цей персонаж. Він одягнений як якийсь мисливець, знаєте, як Ван Хелсінг якийсь, як мисливець за демонами, щось таке подібне. Зараз, а ми загуглимо, подивимось, хто це такий. Можливо, я згадаю. Прикольно, ну дуже деталізований. Маленький, але деталізований, дуже дякую. Гляньте, ось два персонажики. Тепер у мене вони будуть стояти, два ігрових персонажики. Можна їх поставити поруч з Маріо, і це буде дуже прикольненько. У мене там із Зоряних війн, бачили, були. Це дуже класно. Ну, така колекція моя персонажиків також, е- можна сказати, поповнюється, але ці фігурочки дуже круті. По-перше, вони невеличкі, але вони дуже деталізовані, дуже красиво пофарбовані, мені дуже подобається. Так, можливо, це з ем ка, можливо, можливо, з якогось нового ем ка, якого я не грав. Але дуже прикольно. Дуже клас. Класно, дякую. О, гляньте, він наскільки вищий з цього Скорпіона. Прикольно. Слухайте, ну круто, круто. Як е, прикольні такі декорації, як поставити на поличку, ну, мені здається, дуже класно. Мені подобається. Дякую, дякую. Я розберусь, що це за персонаж. Якщо чесно, ну, як якийсь пірат чи що, ну щось таке цікаве, він у масці, очі видно, і такий шолом, знаєте, з крилами, як у Бетмена, типу, щось таке подібне.
Так, ну, дуже, дуже дякую. Що я можу сказати? Цікаво, цікаво, дуже приємно, дуже, по-перше, неочікувано, для мене це дійсно було сюрпризом. Денчик написав, я не бачив того стріма, де розігрувалися ці фігурки, і, ну, тому не знав, правда, і для мене це було сюрпризом. Тому Ігор із каналу Freddy's Channel U A, дуже дякую тобі за те, що виграв і передарував для мене ці фігурочки. Вони будуть стояти на поличках, будуть радувати нас, можна буде їх показувати, щоб їх видно було там, коли якісь ролики або якісь стріми будуть. Ну і Денчику дякую, що провів такий розіграш, і завдяки цьому Ігор виграв і переслав ці фігурочки мені. Ну, на цьому буду ролик закінчувати. Ще раз, ще раз дякую. Я думаю, кому цікаво, да, напишіть мені, що це за персонаж, хто, хто його взнав, напишіть мені в цьому. Я, я, ну, камера не ідеально зараз знімає, тут темновато, і тому так, але, можливо, ви взнали цього персонажа. Тому напишіть, хто це, а я, може, спробую сфотографувати десь, вийду у бесідці і кину ще в Телеграм. І дуже-дуже-дуже ще раз вдячний. Ну, а на цьому закінчу ролик. Ставте вподобаєчки, ви знаєте, підписуйтесь на канал і таке інше. Ще раз всім дякую і всім пока.